Зливи, грози, град і різке похолодання. В Україні значно зміниться погода. Синоптик Ігор Кібальчич зазначив, що найближчим часом над Балтійським морем сформується активний циклон "Zacharías". Його холодний фронт пройде через нашу державу вже на початку тижня і принесе похолодання. Вночі вівторка, 8 серпня, без істотних опадів. Вдень на заході, Одещині, Черкащині та на Київщині дощі, подекуди з грозами. Вночі буде лише плюс 11, плюс 16 градусів, вдень плюс 18, плюс 23. Однак у південних, східних та центральних областях вночі плюс 17, плюс 22 та 28-33 відповідно. У середу, 9 серпня, вночі на півночі, ймовірно, пройдуть помірні дощі. Вдень в Україні без опадів, пригріє до плюс 20, плюс 25. У східній частині та Приазов'ї плюс 25, плюс 30 градусів. У четвер, 10 серпня, на заході, також на крайньому сході очікуються короткочасні дощі з грозами, в інших регіонах без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 28, у західних областях лише плюс 17, плюс 22. У п'ятницю, 11 серпня, на заході, півночі, а також на крайньому сході, ймовірно, пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Окрім того, можливі грози. Вночі плюс 12, плюс 17 градусів, вдень на лівобережжі плюс 24, плюс 29, на решті території плюс 18, плюс 23. У суботу, 12 серпня, під впливом поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається. Ймовірно, лише в північних областях вдень подекуди невеликі короткочасні дощі. Вночі 12-17 градусів тепла, вдень 23-28. Однак у Приазов'ї до плюс 30. У неділю, 13 серпня, уже переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18 градусів, вдень плюс 25, плюс 30.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!